Всім привіт! За проханнями наших клієнтів онлайн-гуртовні FINI ми зробили для вас лот з одним миючим пилососом бренду Leifheit. Це відомий німецький бренд у всьому світі. Виглядає він наступним чином. У нас іде два режими роботи. Можете побачити, як вони працюють. Також у нас іде подача води, контроль подачі води. Наступним у нас іде резервуар для миючого засобу. Він іде у нас на п'ятсот мілілітрів. Також присутня інструкція щодо миючого засобу. Все легко складається та розкладається. Далі у нас іде резервуар для грязної води. У нас іде ось такий фільтр. Також присутній поплавок, який контролює кількість води. Є додатковий фільтр, який ви можете з часом поміняти. Також наступне у нас іде в цьому пилососі ось такий валик. Його ви можете з легкістю вибирати та змінювати. Є присутні чотири форсунки, через яких йде подача води. Валик у нас створює три тисячі обертів за хвилину. Зараз продемонструю. Пилосос у нас іде двадцятичотирьохвольтний. Також у нього присутнє зарядне. Є також парковочна станція, вона йде пластмасова, прорезинена в чотирьох місцях, для того, щоб не ковзалась по вашій підлозі. Пилосос може прибрати за двадцять дві хвилини шістдесят п'ять квадратних метрів. Ось таке у нас іде зарядне. І ось така інструкція, де є детальна інформація щодо миючого пилососу. На ретейлах України цей пилосос коштує дванадцять тисяч. У нас ви можете його придбати за чотири тисячі сто гривень. Для того, щоб замовити або придбати цей миючий пилосос, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!